Друзі, вітаю вас в плейлісті S Q L практикум для дата-аналітиків. Мене звати Нікіта Тимошенко. Тут ми працюємо з S Q L, пишемо запити, аналізуємо табличні дані. У нас датасет, що містить заробітні плати спеціалістів Data Science. І ми вже написали багато базових запитів, особливо попрацювали з блоком Select і сьогодні працюємо з фільтрами. Сьогодні ми побачимо перші ознаки того, наскільки S Q L є потужніший за звичні нам табличні редактори, як то Excel або Google Sheets. Саме where відповідає за фільтр даних, і ми можемо фільтрувати, наприклад, колонку рік на значення двадцять двадцять три. Відпрацюємо цей код. В результуючій таблиці значення будуть відповідати вказаному фільтрі. Ми також можемо впроваджувати різні оператори порівняння, наприклад, менше або дорівнює двадцять двадцять три, більше або дорівнює двадцять двадцять три. Також є можливість впроваджувати не дорівнює, і ми побачимо всі роки, які не дорівнюють двадцять двадцять три. Це є стандарт написання. Не дорівнює. Також PostgreSQL можна використовувати такий варіант оператора не дорівнює. Окрім числових значень, ми також можемо фільтрувати наші текстові колонки і вказання рівня спеціалістів, наприклад, M I, і знак дорівнює також буде відповідати повному співпадінню нашої колонки і вказаного значення. Також потрібно розуміти, що ті колонки, які ми вказуємо в where, не мають обов'язково бути в результуючій таблиці. Тобто ми можемо вивести тільки, наприклад, роки. Це можливо тому, що є певна послідовність відпрацювання коду. Спочатку відпрацьовується джерело, таблиця, потім накладаються фільтри, потім формується результуюча таблиця, тільки потім обмежується кількість рядків. Давайте тепер попрацюємо з декількома фільтрами одночасно. Повернемо всі значення нашої таблиці для спеціалістів рівня досвіду Middle. Ми впровадили один фільтр, і для того, щоб впровадити більше фільтрів, ми будемо використовувати оператори AND, OR і ще є оператор NOT. Ну, останній оператор ми будемо використовувати трошки пізніше, зараз я його приберу, а ось оператори AND та OR потребують вашої уваги зараз. І AND відповідає за накладання другої обов'язкової умови, тобто якщо ми вказуємо exp level дорівнює M I, наступна умова також має виконуватися. Якщо ми, наприклад, вкажемо, що рівень досвіду має бути middle і рівень досвіду має бути не middle, приберемо зараз OR, відпрацюємо код, помилок немає, але й результатів немає. Тобто ми впровадили два взаємовиключних фільтри. І ось цікаво, що у цих операторів AND та OR є різні пріоритети виконання. Ми про це багато говорити не будемо, але побачимо, що якщо я напишу OR і ще раз повторю, наш фільтр не дорівнює, відпрацюємо цей код, ми побачимо, що дані повернулися, адже у нас є обов'язкові умови і є альтернативна умова. Так? Для того, щоб не заплутатися в цих рівнях пріоритету, ми розташовуємо дужки. Якщо я вкажу дужки на цьому рівні, то я в цих дужках замикаю наступну умову після AND, яка є обов'язковою. Отже, у нас рівень має бути middle, і наступна обов'язкова умова не дорівнює middle або рівень не дорівнює middle. Звичайно, в такій ситуації у нас не буде жодних результатів, адже ми накладаємо дві взаємовиключні умови. Для того, щоб впевнено працювати з цими операторами в блоці where, потрібно набити руку, тому заохочую вас експериментувати і напрацьовувати практику. Тепер додаємо в наш інструментарій ще декілька дуже-дуже зручних операторів. Я прибираю всі наші фільтри, відпрацюємо цей код. Бачимо, що є помилка, тому що наш блок where пустий і його потрібно прибрати, або ви можете побачити, часто пишуть один дорівнює один.
Саме такий запис дозволяє відпрацьовувати блок where без жодних фільтрів. І ми можемо додавати наші фільтри далі за допомогою знайомих нам and або or. Це просто символи, результат операції завжди буде true, що жодним чином не впливає на наші дані. Це просто ще один елемент форматування нашого коду. Отже, наступною мовою буде рік. Нехай рік буде дорівнювати двадцять двадцять. Повертаємо цей код. Для того, щоб бачити, як він працює, можемо повернути тільки унікальні роки. Отже, серед унікальних років буде лише двадцятий рік, тому що до цього був накладено фільтр, рік має бути двадцять двадцять. Ми можемо, як ми вже казали, повернути рік, що буде більше двадцять двадцять. Також рік має бути, наприклад, менше двадцять двадцять три. Відпрацюємо цей код і побачимо, що у нас є двадцять перший і двадцять другий роки. Можемо також включити ці роки в нашу вибірку за допомогою оператора більше або дорівнює та менше або дорівнює, і побачити ті роки включно з нашими межами. І ось тут є один дуже цікавий і зручний оператор, який називається between. Отже, можемо сказати, що наша колонка year має бути between, між двома значеннями. Це двадцять двадцять and двадцять двадцять три. Відпрацювати код і побачити той самий результат. Адже оператор between завжди буде включати вказані значення в вибірку. Також це може бути not between. Отже, тут ми будемо використовувати оператор not, якщо ми хочемо побачити протилежний результат. Якщо вставимо тут двадцять перший рік, відпрацюємо код, побачимо двадцятий рік в нашому результаті. Також є ще один дуже зручний оператор, який називається in. Отже, наш рік може бути in, тобто в, отже, це може бути двадцятий рік та двадцять перший рік. Відпрацюємо цей код, бачимо, що всі роки, які ми вказуємо в дужках, будуть відфільтровані відповідно. Ми також можемо вказати not in, логіка така сама, і ми побачимо всі значення нашої таблиці або всі унікальні роки, які не є серед вказаних в дужках. Цей оператор ми будемо дуже багато використовувати, коли будемо працювати з вкладеними запитами, трошки пізніше. Ще про нього можна сказати, що він працює так само ефективно і з текстовими значеннями. Наприклад, повернемо унікальні значення колонки професій, де, власне, ця професія має бути серед вказаних в дужках значеннях. Давайте знайдемо в лапках Data Analyst і через кому в лапках Data Scientist. Відпрацюємо наш код, і ми бачимо тільки ті професії, які написали в дужках. Отже, це оператор, який працює на повне співпадіння всіх символів. Але ми не завжди знаємо точно, як саме виглядає значення, яке ми хочемо використовувати в нашому фільтрі. І якщо я напишу тут не Data Analyst, а Data Analysis, наприклад, і замість Data Scientist напишу Data Science, мій код не поверне мені жодних результатів, тому що саме таких значень немає. І що робити, якщо я хочу знайти професію Data Science, і я точно не знаю, як саме виглядає це текстове значення в моїй колонці професій? Для цього ми будемо використовувати оператор, який називається like. Отже, замість in я напишу like, і цей оператор, на відміну від операторів порівняння, від оператору in, не шукає на повне співпадіння всіх значень, а шукає на співпадіння певному шаблону, який ми з вами самі прописуємо. Отже, ми можемо залишати слово data, воно нам потрібне, але ми не знаємо, як представлене друге слово. І ми можемо використовувати певні символи. Якщо я скажу тут відсоток, знак відсотку, це буде означати: знайди мені всі значення, які починаються зі слова data, а далі все, що завгодно. Я не вказую, що, всі варіанти для мене є прийнятні. Я також можу вказати знак відсотка перед словом data. Таким чином я поверну ще більше результатів, тому що, наприклад, Product Data Analyst з'явився, тому що перед data є ще якісь символи, якісь слова. І якщо я точно не знаю, як саме написано професія Data Science, я просто напишу data S, додам знак відсотка, відпрацюю код і побачу, що у нас є Data Science, Data Science, Data Scientist. Є різні варіанти написання цієї професії, всі вони мені повернулися. Отже, цей знак відсотку символізує шаблон, який має бути в результуючій таблиці. Окрім знаку відсотку, є також знак підкреслення, відповідає за один символ, який має бути на цьому місці. Тобто, якщо я напишу data і нижнє підкреслення, відпрацюю цей код, результатів немає, адже немає жодного слова, яке складається з data і ще одного символа. Але я можу вказати, що після цього символу має бути, наприклад, велика літера A і все, що завгодно після цього. Подивимось на результат. Так, ми бачимо data, далі один символ будь-який, тут всюди є пробіл, як такий символ на цьому місці, наступна літера A і далі все, що завгодно. І тільки за допомогою цих двох символів ми можемо програмувати досить велику кількість різних шаблонів, які нам потрібні для фільтру. Ми також можемо впроваджувати not like і знаходити всі значення, які не відповідають цьому шаблону. Також потрібно сказати, що цей оператор like є відчутний до регістру. Тобто, якщо тут буде маленька літера D замість великої, я відпрацюю цей код і не побачу результатів, тому що немає такого слова, яке починається з data з маленької, з маленької літери. Літери мають бути повністю відповідні. Тут ми можемо, наприклад, поставити нижнє підкреслення, передбачаючи, що тут може бути велика або маленька літера D, відпрацюємо цей код, знаходимо всі великі літери D, але є ще один варіант, реалізований в Postgres, це варіант оператора iLike. Отже, iLike не є відчутній до регістру і дозволяє нам шукати слово data з маленької або з великої літери, це не важливо. Оператор like і всі оператори, які ми сьогодні проговорюємо, потребують додаткових зусиль, додаткових занять. Ми ще про них будемо говорити багато, тому що кожен з них має багато різних властивостей і надає потужні можливості. Але сьогодні робимо такий огляд. І останній оператор, який ми сьогодні побачимо в межах блоку where, це пошук пустих значень. Отже, повернемо всі значення нашої таблиці без впровадження жодних фільтрів. Звичайно, таке буває, що в наших даних є пусті значення. Вони можуть бути не заповнені через помилку, через якісь проблеми під час завантаження даних, або це може бути нормальна ситуація. І про такі випадки потрібно знати, адже пусті значення суттєво впливають на наш подальший аналіз, на розрахунки статистичних значень, на візуалізацію даних. І ми хочемо знайти пусті значення в певній колонці. Для цього є фільтр is null. Отже, слово null якраз відповідає за пусті значення. Відпрацюємо цей код і не побачимо значень, тому що у нас немає пустих значень в колонці year. Ми також можемо шукати непусті значення. Для цього буде використовуватися is not null. Відпрацюємо код і побачимо всі значення, які не пусті для певної колонки або для всіх значень нашої таблиці. Ми також можемо порахувати всі значення нашої таблиці, але до цього впроваджувати фільтр для рядків, в яких значення колонки рік не пусті. Відпрацюємо цей код і побачимо, що в нашій таблиці є три тисячі сімсот п'ятдесят п'ять рядків, в яких рік не є пустий. Ми також можемо окремо порахувати count колонка рік, і для цього нам вже не буде потрібно впроваджувати фільтр відповідно до пустих значень, адже count колонка завжди буде рахувати тільки не пусті значення цієї колонки. Взагалі про природу пустих значень, про те, як працювати, як очищати ці дані, видаляти ці пусті значення або якось замінювати їх на якісь інші значення. Це окрема тема, ми теж її будемо обов'язково обговорювати. На сьогодні це все. Як завжди, під відео є задачі для самостійної роботи. Дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.